Доброго дня, пасіка в Україні. Вчора ми обробляли бджілок від кліща препаратом Апіваро від BeWell. Дата виготовлення була його, точніше, виготовлення 05.08.24 року. У нас там різні є препарати. Поки що цим перевіряємо. Перша обробітка, перевіряємо на 4 сім'ях. Якщо все добре, то обробляємо всю пасіку. Перевіряли сьогодні оцю сім'ю, бджілки все добре було. Це у нас відводок однорамочний, кліщ сипався. Не знаю, чи буде. Це вже я листочок переворачував на другу сторону. Ну, кліщ сипеться. Бджілку перевіряв. Все добре. Зараз перевіримо оцю сім'ю першу. Це здорова сімейка. Це цьогорічний рій. У нас поки що немає штатива, щоб знімати. Будемо працювати якось одною рукою. Ось апіліфта в цьому році собі купили. Вже вечір. Під час, коли ми обробляли, вчора о 2 годині ми обробляли. Вже у нас 6 година, якщо не помиляю. Ні, вже 7 година. 7 година. Зараз їх подивимо. Хочемо перевірити. Тут у нас дно не сітка, нічого ми не ставили. Хочемо перевірити, чи не посипалась бджілка, бо є багато зараз коментарів в Ютубі, я бачу, що даний препарат поганий. Після нього сипеться бджілка. Зараз ми перевіримо це. Всі рамки звідси достанемо, тут у нас дно прикручене. На всі днища прикручені, тому що іноді ми пасіка нас кочує. На ремнів поки що на все немає. Зараз сюди в апіліфт це переставимо. Буває таке, що забуваємо дно скріпити і воно у нас відпадає. Доволі неприємна ситуація. Зараз 3-4 рамки достанемо, тоді просто будемо переставляти. Ось такі у нас рамочки. Ще трошки сиропу дамо. І буде у них все добре. Так. Дивлюсь. І бджілка вся жива.
Вся бджілка ходить. Все у них поки що добре. Так, ну полтора дня пройшло. Я думаю, якби щось було з пластинами не так, то бджілка б вже посипалась. Там. Зараз ще одну рамочку беремо. І будемо дивитися. Дивимося ще тут. Тут все добре. Я тільки на дні бачу кліщ. Бачу кліщ. Ось пластини починають вже гризти. Але так і повинно бути. Коли вони гризуть, вони з ними контактують і розносять його по всьому гнізду. По всьому гнізду розносять. Я, напевно, не буду ті два вулики провіряти, навіщо, якщо. Ну, все добре. Дивимося далі. Є ще такі параметри, як в того, де ви пластини купуєте. Як їх Є ще такі фактори, як, вибачаюсь, відео прервалось, ті пластини зберігають, де ви їх купуєте, тому що була спека 5.08, і вже спеки не було. Можливо, хтось на сонечку їх поставив чи ще щось. Що скажете, є бджілки мертві? Я не бачу. Поки що тільки кліщ. Тільки кліщ. У нас не в усіх вуликах нижче сіткою, тому нема можливості в усі вулики листочки ставити. А коли в тебе повний, коли в тебе по 8 рамок, то незручно листочок ставити. Ну, я не бачу тут, тут все добре.
Все добре. Не буду вже збігати, заставлю. Ну, Апіваро працює і все з ним добре. Зараз я цей вулик закрию, зніму ще відео, як став наступні сім'ї. І будемо поставимо по контрольному листочку. А завтра покажемо результат, як сипеться кліщ в усіх вуликах. Ось у нас пасіку ми всю перевезли. Точніше не всю, а більшу частину. У нас тут десь 60 сімей. Ще звозимо. Якось так. Ще спробуємо після Апіваро, спробуємо Апітрас або Апіфлум. Те або те. Або Апітрас, а потім Апіфлум. Там вже побачимо. Ще раз нагадую, що Апіваро дата виготовлення 05.08. Тут бджілка не посипалась, тільки посипався кліщ. Тут також бджілка не посипалась, посипався тільки кліщ. Якось так. Всім гарного дня. 16 серпня. Після обробки чотирьох сімей виявлено лише, що кліщ сипеться, бджілки все добре. Обробляємо решту пасіки. Ось поскидали з кришки. Поставили контрольні листочки, там де в нас дно сітка. Тут, там і там одна сімейка. <clears throat> Це ті сім'ї, які ми вже склали в зиму. Можливо, ще, да, підкормимо трішки і все. Інші ми ще комплектуємо зиму, забираємо рамки не потрібні їм. Апіваро. Важка пачка. Так, положимо її поки що сюди. Так, тут у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім рамок. Даємо дві полоски. Сім рамок. Зараз покажу, як бджілка обсиджує крайню рамку. Секундочку. Бджілки вже вечір. Зараз подивимося, як крайню рамочку обсиджують. Можливо, ще пізніше заберемо одну рамочку, але ось на заставні бджілки сидять. Так, зараз секундочку. Глянемо, як крайню рамку обсиджують бджілки. Ось так обсиджують. Там плотніше. Тут і так от одна по одній ходять. Дамо їм дві рамочки. Оператора немає в нас. Так.
Апіваро. Бджілку. Послухайте поки що звук бджілок. Ух, запах такий. Краще, звісно, працювати в рукавицях, але нам незручно, тому працюємо так. Даємо одну полосочку спереді. Отак от. Оп. І одну полосочку ззаді. Пачки у нас іде, це у нас XL пачка. Іде 100 штук. 100 штук, це якщо по дві полоски, це 50 сімей на один обробіток. Так, у нас там третє. Поставимо другий ззаді. Такі вони картон, ще не знаю, з якого картону. О, все. Заставну. Щоб не забули розкрити. Нехай кліщ сипеться. Так, даємо полоски наступній сім'ї. Дві полоски беремо. Є. Спочатку одну наперед. Тепер іншу. Кришку потім закриємо і далі.
Нагадую, у нас сьогодні 16 серпня 2024 року. Обробляємо від кліща. Тут у нас 6 рамок. Але по бджілки, я вам скажу, тут всі 7. Плотно обсиджують. Це добре. Так і потрібно. Даємо одну рамочку спереді. Виробник BeWell рекомендує ці полоски використовувати одну полоску на 4 рамочки чи вулички. Ми трішки збільшили дозу. Буду надіятися, що нічого такого не буде. Ідемо далі. Димку. Опіліфтик наш в цьому році лише при викачці соняшника використовували. І зараз звозимо рамки сотосховище. Одна полоска. Полоски гарні. Користуємося вже не перший рік. Тільки незручно одною рукою доставати. Ну. Сюди, сюди. Гарно якось зафіксуємо. Так от. Де ваша заставка потолочина немає тут. Так, далі ставимо вулики. О, дивіться, покажу. Поставила сюди дно, цю перегородку нижню. Поставила сюди листочок, змастила його олією, щоб кліщ прилипав. І зараз кидаємо дві полосочки. Одну спереді. Оп. І одну ззаді.
Цікаво буде подивитися, скільки буде кліща. Ну, у нас сітка не в усіх вуликах, тому не в всіх вуликах є змоги перевіряти. Листочок. Акуратненько. Оп, оп, оп. Поставимо потолочину. Далі. Ось в цьому році таку сіточку купили для збору прополісу. Але як обробляємо від кліща, ми її вже забрали. Вирішили попробувати, скільки прополісу дасть. Треба димар. Сіточка з такого матеріалу, що її можна в морозилку положити, а потім ламати, гнути. Ось так у нас обсидка бджілок йде. Хочу повторити, що рекомендується одну полоску на 4 рамки, але ж рамки повинні то бути обсиджені від бруска до бруска, грубо говоря. А не так, що там бджілка лазить, там бджілка лазить. Це не 4 рамки бджілки. Тому що я багато бачив каналів на ютубі, де бджілки на рамці мало, а ставлять ось стільки бджілок. Це за спиною сидять. Бджілки мало, а дози ставлять по дві полоски, по три. В нашому випадку ми десь ставимо одну полоску на три рамки, бо не хочемо різати. Так, ставимо контрольний листочок. Там щось фіксує. Ладно, поправимо, як пройдемося. Нагадую, що у нас Апіваро 05.08. З бджілкою все добре. А з кліщем ні, кліщ сипеться. Так, зараз ще обробимо одну сім'ю. І на сьогодні все. Так, ось контрольний у нас листочок.
Оп, у нас поки що бардак, але це робоча обстановка. Ось стільки у нас бджілок. За стіною сидить. Сім'ю тільки сьогодні зжимали. Не хвилюйтесь, все буде добре. Даємо одну полосочку сюди назад і одну наперед. Дві. Дві. Все. І хай сипеться кліщ. І бджілка буде здорова. Сьогодні у нас 16 серпня 24 року. Вчора, 15 серпня, ми о 2 годині ставили полоски Апіваро. Дата виробництва 05.08.24 року. Зараз ми хочемо перевірити одну сімейку, чи все добре в них. Листок ми тут не ставили, щоб перевірити, чи кліщ сипеться. Ми ставили там, на одній сім'ї. Показав він, що кліщ сипеться. Хочу показати, як нас обсиджує бджілка. Це за основною. Тут у нас 8 рамок. Але ми ще будемо обирати, вон там теж ходить бджілка. Хочемо перевірити, вже темно, чи не посипалась бджілка, чи все добре. Тому що багато бачу коментарів в Ютубі, що вони бояться ставити пластини. Ось так у нас сидять бджілки за заставною. Ми хочемо перевірити лише ось такий у нас апіліфтик. Перевірити, чи все добре в них там, внизу. Ну, як показують на відео чи коментують, бджілки я тут мертвої не бачу. Вже пройшло півтора, виходить так, 1,5 дня. Тому що другої ми ставили, зараз приблизно 8 година. 7 8. Дивимося на дно. Чи є мертва бджілка?
Не бачу. Зараз до полосок дійдемо з одної сторони. Ой, вибачаюсь, вже пізно. Але вирішити перевірити на всякий випадок. Якщо люди пишуть, що у вас там, ми перевіряємо. Дивимось далі. Мертвих бджілок не бачу. Дивимось далі. Ми дійшли до полоски, ось полоска стоїть. Ось кліщ, кліщ, кліщ. Оці точечки чорні, це кліщик. Дивимося далі. Все одно останню рамку відбігаю і все. Думаю, дивитись далі нема сенсу. Як вже бджілками щось було, то вони б лежали вже. Дивимося. Вон бджілки ходять. Кліщ лежить. Бджілками все добре. Нема чого хвилюватися, можете спокійно використовувати Апіпро від BeWell. Не хвилюватися. Пасіка в Україні. Гарного вечора.